Добрий день, любителі винограду. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Флагман. Дивіться, який чудовий в цьому році вже вона показує результат. Кущик ще молоденький, минулий рік було перше сигнальне плодоношення, в цьому році дивіться, які вже грони. Ця грона, мабуть, ну, кілограма до півтора, ну, я думаю, буде. Така длинна ягода. Ось дивіться, тут гроночки на тій стороні, я вже частину грон зрізав, залишилось на цій декілька. Ну, це кущик ще молоденький, тому таке перше плодоношення. Я думаю, на наступний рік ми вже побачимо її у всій такій красі, цю гібридну форму. Що хочеться відмітити в цій гібридній формі? Е, в минулому році і в цьому році мені подобається дуже такий приємний набор цукру, де, е, в цьому році так багато гібридних форм дуже погано набирають цукор. Ну, минулий рік вона мене здивувала тим, що набрала, ну, прям такий зашкальний цукор, була дуже-дуже, ну, одна із самих, мабуть, солодких гібридних форм на винограднику е, було перше плодоношення. В цьому році вона також мене дивує такими вкусовими, е, якостями своїми, з таким приємним набором цукру. Ягода гармонійна, без всяких привкусів, мускатів, гармонійного смаку, дуже приємна, хрумка, тверда, м'ясиста. Ну, я таку ягоду полюбляю і дуже приємний цукор. Тому вона себе цим, ну, підкупляє, як ото сказати, що дуже солодка ягодка. Ну, ягода така длинна, вона в районі, я думаю, десь дванадцять-чотирнадцять грамів. Ну, зараз ми е, зважимо. Що ще хочеться відмітити, коли я ця гібридна форма почала набирати, ну, то що таке, деякі ягоди увеличились, деякі трішечки менші. Ну, оказується, що вона, ну, трішечки, можна сказати, в цьому році підгорошила. Ну, дивіться, як сказати, підгорошила. Зараз я вам це покажу. Ось ягодка і ось ягідка. Ну, може і гороша ще, не гороша ще, ну не горох. Ну, оці ягодки я куштував, коли зрізав там ягодки. Та що таке, нема кісточки. Ну, зараз ми це з вами все провіримо. А от включимо ваги, поки то зріжемо декілька ягідок. Ну, зараз зріжемо ми ягідки, які повинні бути у гібридної форми Флагман. Якщо вона запилиться, якого розміру, де тут повноцінна в неї буде ягідка. Ось чотири, п'ять. Так, дивіться.
п'ять ягідок гібридної форми флагман. Ну, на вагах ягода не дуже велика розмір, ну, бачите, одинадцять грамів, думаю, більше, ну, ось майже дванадцять грамів, десять грамів, ну, одинадцять, від десяти до, ну, дванадцяти грамів, в середньому від десяти до дванадцяти, ну, можливо, з набором деревини буде трішечки, трішечки більша ягідка. п'ять ягідок п'ятдесят п'ять, майже шість грамів. Ну, зараз розрізаємо ці ягідки. Ягодка м'ясиста, зовсім, дивіться, не тече. Дивіться, є, ну, одна кісточка. Я ж, можливо, це навіть в цьому році, що ягодка трішечки, ну, тут дві кісточки ось є. Ягодка аж рипить ніж, коли ріжеш, дивіться, яка біла кайма, як проводиш, ну, можливо, ну, ну, не чути, що ягодка аж хрумтить. Ну, зараз я одну ягодку скуштую. Шкірочка взагалі не відчувається, дуже приємний цукор, гармонійна смаку, дуже-дуже солодка, дуже приємна. Ну, а зараз перевіримо ті, що я вам говорив, менші ягодки. Я думав, що вона із, і менші ягодки у неї, ну ось такі чотири ягодки, я думаю, десь будуть в районі семи-восьми грамів, ну сім грамів, шість, майже сім, ну також, ну десь в районі семи грамів. І розрізаємо. Дивіться, навіть рудименту нема. Це, це горох на флагману, скажімо так, це не основний розмір. Так що його розмір, дивіться, зовсім кишмишна ягідка. Та ну, то вона не доопилилась, тому й не набрала такого розміру в цьому році. Прошлий рік вся ягодка була більш равномірніша. Ну а це получився на полу кишмиш флагман. Дивіться, ось ягідка, крупна ягода. Ну, я думаю, тут якщо поміряти штангенциркулем, ну п'ять сантиметрів, я думаю, буде. Можливо, і трішечки більше, ягодка дуже длинна. А ось горошаща ягодка, ну, кишмиш флагман. На дуже-дуже приємний смак. Ще одну ягодку я. Дуже хрумка, дуже солодка. Так що ось такий результат нам показав в цьому році флагман Калугіна Віктора Михайловича. Ну, мені, мені сподобався, що в минулому році, що в цьому році. Приємний набор цукру. Е, ні одної ягодки я ні в минулому році, ні в цьому поки не наблюдаю ні лопнувшої, ні тріснувшої. Е, так же само гронки чудово виповнені, такі кон-, конічні. Ну, приємні, приємні поки враження за два плодоношення. Ну, на наступний рік, я думаю, вже кущик трішечки набрав силу, трішечки вже пагіни потовщі. Ми побачимо вже в повній нагрузці, в повній красі цю гібридну форму. Ну, а на даний час, ну, дуже-дуже приємна така, е, Новинка, яка себе, я думаю, зарекомендує ще в майбутньому і задержиться надовго. Так що дивіться, ну, вирішуйте самі по цій гібридній формі. Ну, я, я дуже задоволений і буду, буду далі над, над нею працювати, дивитися, іспитувати різні другі всі фактори по цій гібридній формі. Ну, за два плодоношення одна із кращих по всім таким параметрам, я думаю. Ну, трішечки ягідку б, якщо вона була більш така, можливо, важча, ну, вона приємна, вона длинна, вона чудова, а так її десь розмір дванадцять-чотирнадцять, була б вона грамів, звісно, сімнадцять-вісімнадцять, ну це був би шедевр. Ну, можливо, з набором деревини на той год ми подивимося, не будемо заявляти, тому що у нас вона навіть підгорошила, як сказати, он по сім грамів кишмиш получився, деякі ягідки, ну його абсолютно не видно, дивіться, яка чудова грона і приємний такий смак. Ну, на цьому поки все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, в кого є форма, коментуйте, пишіть, щоб люди бачили, читали за цю, більш дізнавались про цю гібридну форму. Ну, а кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних відео.